Це подкаст Громадського радіо. Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Вітаю слухачів Громадського радіо. Це програма «Зустрічі». Мене звати Василь Шандро. І сьогодні ми спробуємо поговорити про підприємництво, про бізнес в Україні в другій половині дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. І, зокрема, про ту частину, якою опікувалася єврейська спільнота. Чи був це винятково дрібний бізнес, мається на увазі крамниці, ятки на ринках і так далі? Чи був це так само, може, і великий бізнес, бо, знаємо, у другій половині дев'ятнадцятого століття і вже в час індустріалізації, так само і в Україні з'явилися люди, ну, яких можна би назвати магнатами, а зараз би ми їх, мабуть, назвали олігархами з усіма іншими приставками, які часто лунають поруч із цим словом. Тетяна Водотика, кандидатка історичних наук, співробітниця Інституту історії України в Національній академії наук України і шеф-редакторка журналу «Місто. Історія, культура, суспільство» буде нашим екскурсоводом сьогодні в історію економічну, зокрема. Пані Тетяно, вітаю вас.
Доброго дня.
Також пані Тетяна є авторкою книжок «Простір можливостей. Україна в добу заліза і пари», «Культура підприємництва в містах Наддніпрянської України», «Історії успіху. Видатні українські бізнесмени дев'ятнадцятого століття». Тобто загалом тривалий час уже досліджує досить серйозно економічну історію, історію підприємництва і історії успіху, які поруч, мабуть, дуже часто йдуть із історіями неуспіху, якщо йдеться, звісно, про гроші. Так, так чи інакше, гроші, мабуть, тут або активи, якісь фінансові, це центральне явище, довкола якого всі ці штуки і обертаються. Отже, бізнес кінця дев'ятнадцятого століття і присутність у ньому єврейської громади. Наскільки це видима частина от цього бізнесу, якби ми його зараз назвали? Чи це лише одиничні якісь випадки, чи ми можемо говорити насправді про досить потужну єврейську фінансову, економічну громаду, яка дійсно чинила і мала великий вплив на те, що відбувається в Україні, відбувалося в той час?
Ну, насправді, це залежить дуже від регіону, і коли говорити про Київ, наприклад, то єврейські підприємці, єврейські бізнесмени були надзвичайно видимою частиною цієї спільноти. Доволі сказати про те, що були, наприклад, брати Бродські, батько, а потім сини Бродські, Ізраїль, Лазар та Лев, які залишили непересічний слід по собі в історії Києва, в його архітектурі, в його зовнішньому вигляді. Коли говорити про загальноімперський масштаб, то тут не можна не згадати Полякових, наприклад, того таки Самуїла Полякова, чиї знання і чиє підприємницьке чуття стало врешті на службу цілій імперії, і завдяки йому, в тому числі завдяки йому, була споруджена мережа залізниць. Перші лінії залізничні постали. Також Самуїл Поляков був одним із тих, хто першим почав інвестувати у видобуток вугілля на Донбасі. Знову ж таки, коли говорити ще про більший масштаб, то на території України, на території всієї Російської імперії, а згодом на території всієї Європи вже міжвоєнної, функціонувало підприємство Хаїма Кагана. Він був нафтовим магнатом, звичайно, він не одразу таким став, але справа ним започаткована в низці малих і великих міст України, це продаж газу для освітлення та інших побутових потреб, врешті переросло у велику вертикально інтегровану компанію, яка видобувала нафту на Каспії, переробляла на власних нафтопереробних заводах, транспортувала власними, а, власними цистернами у місця продажу. В часи революції, звичайно, це все накрилося, але у Веймарській Німеччині, в Берліні, а, з тією ж таки спеціалізацією продаж та переробка нафтопродуктів, родина Хаїма Кагана, його нащадки, власне, продовжили свою діяльність. Тому, коли говорити загалом, так, євреї як підприємці були видимі. І це стосувалося як найнижчої ланки, умовно жіночки, яка прибирає тобі будинок чи квартиру, до цукру, який ти купуєш в магазині, бо вироблений він на цукрових заводах, які належали єврейським бізнесам.
Про простір можливостей, власне, апелюючи навіть до назви вашої книжки, вочевидь йдеться про те, що друга половина дев'ятнадцятого століття розширила цей простір максимально до, мабуть, ну, до того невиданих можливостей. Тобто те, чим люди почали займатися і на чому почали заробляти в кінці дев'ятнадцятого століття, мабуть, уявити собі за сто чи за двісті років до того було неможливо. Зокрема, і через те, що інфраструктура почала розвиватися, так, залізниці з'явилися, запити на освітлення, те, про що ви вже сказали, і, і, і нові його форми, так би мовити. Ці простори в Україні, в, в як вони розширювалися, які нові можливості, власне, з'явилися в Україні для того, аби вести оці нові бізнеси, нові справи?
Ну, тут можна говорити про розширення галузеве і про розширення в плані інтенсифікації. Галузеве – це те, про що ви говорите, це ті галузі, ті напрями підприємництва, яких до того взагалі не було, наприклад, сфера послуг або, наприклад, банківська справа, фінанси, кредит, якесь інвестування у е, підприємства, які будуються, а єврейські бізнеси виступали не співтворцями, а співфундаторами, да, зафундовували частину вартості тієї чи того чи іншого заводу, наприклад. Також е, транспорт, про що ви говорили, адже не лише залізницями, а тут можна обмежитися, наприклад, міські трамваї. І знову ж таки, повертаючись до е, Києва, е, був такий підприємець Давид Марголін, який інвестував і е, стратегував розвиток київських е, трамвайних ліній. Е, так само е, щодо інтенсифікації е, можна говорити про те саме цукрове виробництво, яке я вже згадувала, тому що виробництво цукру е, така штука, на якій заробили кошти ще е, Яхненки-Симиренки, наприклад, ще в першій половині дев'ятнадцятого століття.
Так.
Але е, кінець дев'ятнадцятого століття приніс якісно нові е, ринкові умови розвитку ці, в цій галузі, тому що були, було кілька криз перевиробництва, е, тому що цукор, проти, ну, стало зрозуміло, що цукор вигідна справа, врешті його стало більше, аніж треба. І на цьому ринку починає формуватися <laughs> олігархічна змова. Тобто підприємці починають об'єднуватися для того, аби захистити свої інтереси. І ключову роль у цьому об'єднанні, в цій справі об'єднання, а об'єднувалися підприємці дуже різних національностей, не лише там євреї, українці, росіяни теж. Всеросійський союз цукропромисловців в результаті утворився, да, тобто це така загальноімперська, загальноімперське об'єднання. Але ключову роль у тому, аби скомунікувати між собою цих е, бізнесменів, відіграли саме євреї, відіграв е, Лазар Бродський.
В це об'єднання входили люди різних або підприємці різних національностей, так? Тобто не було винятково там російських, чи українських, чи, чи румунських, чи єврейських об'єднань.
Е, ну, в, в межах імперії, звичайно. Ключову е, базу, так би мовити, складали саме євреї та українці, як ті ж самі там Терещенки, Ханенки.
Ці люди були, ну, так чи інакше заангажовані із імперською владою. Тобто, е, я хочу запитати, чи можна було вести бізнес, не будучи, так би мовити, під ковпаком, під шапкою е, Петербурга тоді?
Ну, якщо мова про великий бізнес, то можна, але недовго. І приклад не єврея, але е, Алчевського нам про це ясно говорить, що е, Коли Алчевський потребував допомоги фінансової на початку ХХ століття, в тисяча дев'ятсот третьому році, коли його імперія почала руйнуватися, власне, коли його справи почали руйнуватися через ту саму кризу перевиробництва, і він просив допомоги в уряду, йому було відмовлено. Для єврея, але Алчевський – це трохи інший випадок, да? Якщо ви єврей і у вас великий бізнес, то інтеграція а, і інвестування у свій позитивний імідж а, – це була справа виживання насправді. І, а, наприклад, ті самі Бродські, чи Марголін, а, чи а, Поляков той самий, коли ви говорите про їхні а, доброчинні внески, то а, вони, роблячи, наприклад, не менші пожертви, аніж родина Терещенків, отримували набагато менше почестей і набагато менше визнання. І якщо Терещенко в результаті, Нікола Терещенко став в результаті, отримав спадкове дворянство, Бродський і почесне громадянство Києва, наприклад, на його честь ще за життя була названа вулиця, яка і зараз називається Терещенківська, то
Оце за життя ще названа вулиця, так?
да, за життя, наприкінці життя його було якесь святкування чергової річниці його а, громадської діяльності. То Бродські не отримали нічого і близько з того, що отримав, наприклад, Терещенко, хоча внески, звичайно, були а, так чи інакше співмірні.
От в цій нашій розмові, чи тут важливо, мабуть, уточнити чи пояснити в тому числі специфічний стосунок російської імперської влади загалом до єврейського населення? Бо ми, коли говоримо про великий єврейський бізнес в Україні, то говоримо, власне, в прямому <laughs> сенсі в Україні, тому що на поза територією України, яка тоді була окупована так, або була під імперською, в принципі, євреям навіть виживати не, ну, було складно. Не йдеться, ну, йде, якщо йдеться про зону осілості, я думаю, що це теж важливий чинник, розкажіть про нього. Тобто, чи умовно, не знаю, в якійсь Тулі можна було мати великий єврейський бізнес?
Я вам скажу, що навіть у Києві не завжди можна було мати великий єврейський бізнес, тому що а, Київ, наприклад, у зону осілості не входив. І а, для того, щоб започаткувати а, бізнес у Києві, потрібно було стати київським купцем якоїсь там першої, другої, третьої гільдії, на що вже вистачало грошей. Тобто купити, а, сучасною мовою кажучи, ліцензію на право ведення справ, да, на право взагалі проживання у Києві. І впродовж е, другої половини початку дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття у Києві ситуація не змінилася. І коли масово всі бізнесмени виходили з купецтва, тому що ця ліцензія була зайвою витратою коштів, то для єврейства це була взагалі ліцензія, повторюсь, на право проживання в місті. Звичайно, що в, в умовній там Ті самі Каган, Хаїм Каган, да, і його а, тесті і сини, а, вони спеціально вступали в а, купецтво а, Петербурга для того, щоб мати справу, наприклад, вивести свою компанію а, на Петербурзьку біржу. І що ще важливого, що я хотіла сказати, що державний антисемітизм, так зазвичай називають політику Російської імперії по відношенню до євреїв. І, знову ж таки, повертаючись до Києва, то для економічного життя цього міста єврейський бізнес був життєво важливим, життєво необхідним. І е, без євреїв, звичайно, економіка б не розвивалася так інтенсивно, так як вона почала це робити в другій половині дев'ятнадцятого століття. Свідченням цього є е, те, що е, купці Києва, не лише українці, а й росіяни, поляки, вони е, після революції дев'ятсот п'ятого року, після масштабних перших погромів, вони подавали численні прохання до імперського уряду з тим, аби Київ було включено в смугу осілості, аби не було цих штучних перепон для економічного розвитку міста, завдяки тому, що от, власне, євреї змушені були витрачати додаткові ресурси на легітимацію свого становища. Звичайно, що ці прохання були не почуті, на це зважено не було. І, власне, штучні перепони такі в, у вигляді цього державного антисемітизму, вони, звичайно, не могли позитивно впливати на економічну активність єврейства.
Виявляється, що не все так було просто, а ну, треба було собі викуповувати, так би мовити, нашими словами, якщо говорити легітимність певну або ліцензію на ведення тієї чи іншої діяльності і на проживання. Мабуть, це і стосувалося і проживання, в тому числі, пані Тетяно.
Так, безперечно, це стосувалося проживання. І можете собі уявити, який корупційний потенціал містила в собі оця смуга осілості, адже за право поселитися в місті, де можна було заробити на прожиття, але яке не входило в смугу осідлості, євреї готові були платити і платити багато, і не один раз, і це все одно не гарантувало якогось там успіху чи якоїсь безпеки.
Чи є якісь історії, раптом вони зафіксовані, чи в спогадах, щоденниках або в інших документах, власне, історії успіху, так, коли людина із низів досягла якихось супервершин, так, величезних статків, ну, принаймні до подій уже там перевороту жовтневого, бо там уже, як відомо, трапилися дуже подібні речі з майже усім бізнесом, так і з усією підприємницькою діяльністю, власне, з приватною власністю. Чи є якісь історії успіху?
Так, історії успіху з єврейським корінням не бракує, і той такий Хаїм Каган, про якого я вже тут згадувала, він насправді яскравий, є сам по собі яскрава історія.
тому що він був, в принципі, слабко освіченою людиною. Він народився в родині продавчині риби і єврейського вчителя, і зумів досягти, власне, побудувати власну вертикально інтегровану компанію, заробивши на продажі газу, потім нафтопродуктів, потім, повторюся, він інвестував у будівництво нафтопереробного заводу в Саратові. В результаті напередодні революції сімнадцятого року його компанія готувалася до виходу на Петербурзьку біржу. Йому вдалося сколотити такі статки і, власне, стати відомим посередником. Завдяки чому, власне? Завдяки диверсифікації партнерств. Він знаходив собі партнерів із продажу газу буквально в кожному місті України. В архівах збереглися договори з його контрагентами в Мелітополі, в Запоріжжі, у тодішньому Олександрівську, у Києві, в Дніпрі, да, того, тогочасному Катеринославі, якщо мені не зраджує пам'ять. Тобто вони ділили ризики порівну. З Хаїма Кагана було постачання, власне, товару, і все, і прибуток порівну. Оренда складу, комунікація з місцевими, значить, споживачами, комунікація з найманими працівниками на місцях – це все лежало, лягало на плечі місцевого контрагента, місцевого партнера. Це, звичайно, звільняло для Хаїма Кагана багато ресурсів, часових та інтелектуальних.
Тобто це була така собі інновація в менеджменті, так, тогочасному?
Так, на той час так, на той час так.
Делегування певних обов'язків.
Так, делегування певних обов'язків і, власне, ця модель з ті, з тією, з тими чи іншими змінами, вона працює досі. Інша складова його успіху – це, я, я говорила, що він співпрацював з титульними компаніями з нафтопереробки і видобутку нафти. У них від, він зумів підглянути ті чи інші вдалі рішення. Наприклад, у братів Нобель він підглянув рішення логістичне перевозити нафту, нафтопродукти в цистернах.
У Нобелів, власне, у тих Нобелів.
І, да, саме в тих. Потім, і це, власне, не був винахід Хаїма Кагана, але популярна була штука, вся родина працювала в бізнесі. В нього були доньки, і в нього були зяті, і, відповідно, зяті очолювали регіональні представництва родинної вже фірми у Харкові, Варшаві і в Петербурзі. Все в родину, все в родину. Інша цікава постать київська – це Давід Марголін, який говорила, він інвестував у розвиток київської трамвайної мережі, у розвиток київської водогінної мережі. Він, власне, був, як би ми зараз сказали, інвестором, венчурним капіталістом, і в нього навіть було щось від агента нуль нуль сім, тому що він дуже полюбляв технічні новинки. Наприклад, коли в Києві будували трамвай, то він собі зробив окремий вагон, оббитий всередині червоним оксамитом. Можете собі уявити, як це виглядало на початку двадцятого століття.
Та шик, шик.
Шик, да, не те слово.
Та, і це, і це батько, я просто зараз дивлюсь, не тому що я це знав, батько Арнольда Марголіна, який, який був дипломатом вже в часу Української революції, був представником навіть дипломатичної місії у Лондоні і Парижі, зокрема. От як цікаво, до речі, як ці всі долі потім, що, що трапилося із цими бізнесами в, в період Української революції і, і опісля, чи відомо щось і про це в тому числі? От із бізнесами Марголіних, чи відомо щось про нього?
Ні, з бізнесами Мардо-, Марголіних мені невідомо, що трапилося. Я знаю, що Марголін революцію пережив, він емігрував і помер вже в Європі у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Очевидно, що завдяки дипломатичним контактам сина йому вдалося емігрувати доволі безпечно. І а, коли говорити про а, бізнес, який був на території України, і те, як цей бізнес прислужився потім новоствореній національній українській е, державі, а, то, наприклад, ви вже сказали, Арнольд Марголін, він служив українській державі. А, наприклад, Мішель Терещенко служив тимчасовому уряду в Москві. Вірні.
До речі, так, от це, це коли ми часто згадуємо про, про ці події, це такий дуже показовий приклад. Ну, не знаю, чи на жаль тут казати, чи на щастя.
Ну, це, це, це як є. Це до того, що не треба е, сприймати постать, постаті минулого, не треба наділяти якимись їх надзвичайними рисами, однозначно позитивними чи однозначно негативними.
І винятково через національність, наприклад, як в цій ситуації.
І, да, і винятково через національність, тому що е, часто мене питають, да, от, от Терещенки, да, вони ж такі українці. Ну, такі вони українці за прізвищем, за походженням, але не факт, що за світоглядом. І такий вчинок от Мішеля Терещенко показує, що от за світоглядом якраз, мабуть, ні. Бізнеси, наприклад, Хаїма Кагана, да, я повторюся, він е, революцію пережив. Бізнес, наприклад, іншого єврея, Лева Гінзбурга, забудовника київського, відомого, і будинки його деякі досі в Києві стоять. Звичайно, що революцію не пережив, і йому не вдалося емігрувати, і є свідчення про те, що він закінчив своє життя в двадцяті роки, на початку двадцятих років, на жаль, жебраком і помер на самоті у Сумі.
От, так що е, ситуація з бізнесами така собі була. Звичайно, що загалом, коли говорити про бізнеси, то те, що було засновано в дев'ятнадцятому, на початку двадцятого століття, склало е, дуже хорошу базу для е, радянської влади, для індустріалізації. І щоб
Тобто це все було націоналізовано, так?
да, це було націоналізовано, поставлено на службу новим цілям, і було зроблено все можливе і навіть часом неможливе для того, щоб забути внесок підприємців, які, власне, засновували ці справи і доводили їх до розквіту.
Ви згадували сьогодні так само і про погроми. Чи є якісь історії, наприклад, коли, ну, позитивної співпраці якоїсь? Ми от уже цього року маємо в календарі день, коли, в який, в який вшановуємо українців, що рятували євреїв у часи Другої світової війни. Так, в травні цей день від, відзначатиметься, і, власне, ми згадуватимемо про це. А от якщо йдеться про ті, про хвилі погромів, направду, які були на початку ХХ століття, чи є подібні якісь історії прихистку і захисту євреїв українцями?
Ну, прям таких історій в мене, звичайно, немає, але є історії про те, як представники української інтелектуальної і церковної еліти захищали Менделя Бейліса у сумнозвісній справі Бейліса. Наприклад, його захищав український священик Глаголєв, і його син, я знаю, що рятував потім євреїв із Бабиного Яру. Українські письменники, наприклад, Короленко захищав. Звичайно, що, очевидно, є історії про порятунок під час, власне, погромів, порятунок, який, ну, мені, на жаль, невідомо. Але е, слід зазначити, що от загальний настрій погромів і кінця дев'ятнадцятого, і, власне, дев'ятсот п'ятого року – це, звичайно, страшні історії про те, як, наприклад, той самий Лев Бродський, який багато зробив для Києва і для киян, він змушений був з донькою тікати через задній двір свого будинку, кудись тікати, рятуватися, і що от навіть, навіть Бродські змушені тікати, то що ж казати рядовим іншим євреям про, власне, ставлення і про те, як натовп здичавілий ставився до єврейського майна і до самих євреїв.
Пані Тетяно, а жінки і бізнес уже майже під завісу нашої програми. Єврейські жінки, чи вони працювали в бізнесі, чи є якісь факти подібні?
Є факти, є чимало свідчень про те, що єврейські жінки змушені були переїздити, наприклад, у Київ для того, аби утримувати родини, для того, аби заробляти, змушені були влаштовуватися на роботу хатніми служницями, або, наприклад, якщо вони мали освіту, надавати акушерську допомогу або первинну, іншу первинну медичну допомогу. Багато жінок-єврейок отримували доступ до управління бізнесами після смерті, наприклад, своїх чоловіків. Є чудова історія про Тубу Тімен з Києва, яка подавала прохання в, власне, до міської влади на те, аби їй дозволили залишити бізнес в родині, це по-перше, і по-друге, управля-, дозволили управляти п'ятьма найманими працівниками, приказчиками. Сама пані Тімен була неписьменною, але це, власне, не завадило їй вести справи і доволі успішно. Загалом є дані, що близько двадцяти відсотків київських ремісників були жінками. Ремісники – це мається на увазі там ательє, наприклад, або от щось такого типу зі сфери послуг, звичайно, що, що інакше могли жінки і засновувати, і вести, і чим управляти на той час, зважаючи на брак доступу до освіти і, власне, на те, що взагалі жінки у бізнесі на той час було це рідкісне явище.
Винятком, та швидше винятком, ніж правилом. Пані Тетяно, дякую. Мусимо завершувати сьогоднішню програму. Тетяна Водотика, кандидатка історичних наук, співробітниця Інституту історії України у Національній академії наук України, шеф-редакторка журналу «Місто. Історія, культура, суспільство», оповідала нам а, частково історії із бізнесового підприємницького життя в Україні кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. І це була програма «Зустрічі». Цей проєкт виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». Дякую всім, хто був з нами. На все добре. Слухайте, думайте.
Зроблено на Громадському радіо.